Привіт! Сьогодні топ десять жіночих крутих ароматів на кожен день. Як і у випадку з чоловічими, я хочу сказати, що таких десяток може бути дуже багато, як зірок на небі, тому що у вас кожного дня свій настрій, у вас кожного дня своя подія, ви кудись їдете, зустрічаєтесь з подругами або просто відпочиваєте. Але ці десять ароматів ви можете сміливо використовувати при будь-якій події чи при будь-якій ситуації. Я, до речі, спеціально сюди свідомо не додав Бакару Руж та Кірке, тому що, як я колись вже казав, ці два аромати ділять світ навпіл. Хтось їх любить, а хтось ненавидить. Тому сьогодні будуть абсолютно політкоректні, але дуже красиві аромати. І першим ароматом є Адель від Gritti. Не дивлячись на те, що в моєму огляді немає ні перших, ні останніх місць, всі аромати абсолютно рівні, але саме Адель я виділяю за те, що він є найбільш політкоректним та універсальним. На мою думку, це аромат, який надає молодість. І скажу відверто, якщо жінка ним користується, то це мінус десять, мінус п'ятнадцять точно. Справа в тому, що тут османтус дуже цікаво поєднується з жасмином, туберозою та нарцисом, і разом вони дають ефект стиглих абрикосів. І от коли я його пробую, от я реально відчуваю стиглі, рум'яні, жовті абрикоси прямо з м'якоттю. Одного разу ми вечеряли зі своєю знайомою в ресторані, і до неї підійшла дівчина зі словами: ви знаєте, я декілька разів в місті відчувала цей запах, цей аромат, але мені було якось соромно і ніяково підійти запитати. А зараз я набрала сміливості, тому що він ну такий гарний, такий розкішний. Скажіть, будь ласка, що це за аромат? Об'єктивно кажучи, він ще дещо трошки нагадує аромат by Kilian, хорошу дівчинку. Але, на мою думку, все ж таки саме Адель більш харизматичніший та більш шлейфовий та яскравий. І якщо ви хочете щось більш густе, більш насичене, то це саме, звичайно, буде Адель. Sensual Orchid від L M Parfums. Це ще один шовковистий аромат, але вже з відтінком ванілі, мигдалю та навіть дещо чогось фруктового. Не шукайте тут багато орхідеї, її тут дуже мало, він ніжний, він тілесний, він інтимний. Тут не буде ярко вираженого шлейфу, він ідеально підходить на кожен день, він ідеально для офісу. Я знаю декількох своїх знайомих, які шукали в ньому щось надзвичайного, щось схоже на орхідею Тома Форда і не знайшли і розчарувались. Це аромат не для цього. Це знаєте, як в тій приказці аромат не має кричати, аромат має шепотіти. І на мою думку, саме Sensual Orchid нашіптує своїй власниці, яка ти гарна, яка ти крута, яка ти сексуальна, і яка ти бомбічна. Якщо ви жодного разу не пробували Sensual Orchid, можливо, він вас з першого разу і не вразить. З ним потрібно побути, з ним потрібно пожити, його потрібно відчути. Я вже декілька разів чув думку, що він вже не модний, мовляв, вже дуже багато років пройшло з дня його створення. Але, скажу чесно, є такі аромати, створені поза часом. Вони будуть модні, вони будуть актуальні дуже багато років, дуже багато десятиліть. І саме Sensual Orchid з цієї категорії. Рожева молекула від Zarko. Я думаю, що вже багатьом з вас знайомий цей прекрасний аромат своїми грайливими нотами шампанського, чорної бузини, збитих вершків та спеціальних рожевих молекул, які надають йому характерного фруктового звучання з кислинкою.
Але особисто мені він до вподоби через ноту шампанського. Звичайно, номер один еталон серед ароматів з нотою шампанського – це Латеса від Маск Мілано. Але там вони заморочились, вони дістали ноту шампанського, С О два пиво, фактично з дріжджів, поєднав її з ірисом. І там композиція – це шампанське плюс ірис. А саме тут, в рожевій молекулі, ми відчуваємо ноту справжнього рожевого ігристого вина. І на жінках він звучить абсолютно неймовірно. А якщо вам рожева молекула дуже подобається, але хочеться чогось схожого, хочеться кудись рухатись далі, то спробуйте її спадкоємицю – пурпурову молекулу. Мені взагалі здається, що вони там посилили фруктове звучання, але додали трошечки магнолії, білих квітів, ванілі і отримали щось більш глибоке, більш шлейфове та більш насичене. Neroli Amara від Van Cleef. Геніальний та хайповий парфумер сучасності Квентін Біш, автор Ганімеда та Енселада, створив сестру свого ж аромату Fleur Narcotique. Тут неролі поєднується з нотою груші та білого мускуса, і звучить це все разом просто неймовірно. От для мене це аромат справжньої, елегантної жінки, яка радіє життю, яка, яка вміє підтримувати, яка надихає. Ну от я і казав, таких жінок кличуть заміж. Париж-Венеція від Шанель. В цьому ароматі мені подобається навіть назва, тому що вона відсилає нас до легендарного Східного експресу, який, до речі, функціонує і зараз. Ви вдень відправляєтесь в Парижі, а на наступний день прибуваєте в Венецію. Це задоволення коштує приблизно три-п'ять тисяч євро в залежності від вашого купе. Але ж яка там атмосфера? Ви попадаєте ніби в минуле століття в двадцяті роки. Блискучі лаковані деревні панелі, благородна бронза, світильники лалік, м'які рушники, застелене ліжко. А потім ввечері ви йдете в вагон-ресторан, м'яке світло, французьке столове срібло, кришталь, і ви замовляєте щось на кшталт гарбузового супу з яблуком та коренем пастернака. А в якості основної страви берете стейк з абердинської телятини з овочами та ірландським картопляним пюре з журавлиним соусом. Олів'є Польш, парфумер Шанель, створив дуже вишуканий, я б навіть сказав, породистий аромат. Він проявляється як парфумерна вуаль, але абсолютно з впізнаваним профілем ароматів Шанель. Ви не сплутаєте його ні з чим, одразу зрозуміло, що це аромат Шанель. Тут нота цитрусів поєднується з фльордоранжем та ірисом, що дає ефект літнього відпочинку на курорті. А далі вступають в гру м'які мускуси та боби тонка, і вони надають композиції чуттєвості, сексуальності, такої пухнастості. По суті, ми маємо ірисово-цитрусову пудру. Я, до речі, не скажу, що ця композиція стійка, десь приблизно три-чотири години ви будете її відчувати, а далі просто аромат чистоти. Але ж це також непогано, ви можете її постійно оновлювати, і вона створена не для того, щоб підкорювати вас якимось динамічним і дуже стійким звучанням. І ще хочу зазначити, що не дивлячись на присутність ірису, пудри та Східного експресу, тут немає жодної вінтажної ноти, жодного ретро-звучання. Все абсолютно сучасно. І тому вам на кожен день цей аромат буде просто як знахідка.
Burberry Her в версії Eau de Parfum. А тепер уявіть, що з Бакари Руж вийняли йод та бинти та залишили лише полуницю. Отакими є Burberry Her. І зверніть увагу, що це не клон Бакари, це не штамп, це не копія, це переосмислення цього напрямку. І зробив його сам автор Бакари Франсіс Куркджан. Так, він є автором Burberry Her. Але для того, щоб розібратися в цьому ароматі глибше, давайте згадаємо, з чого складається сама Бакара Руж. Там три основні компоненти. Сафраналь – це матеріал шафрану, другий еверніл – це штучний інгредієнт, який комусь нагадує запах бинтів, комусь дубового моху. Третій – етільмальтол, який і надає солодкого звучання. І саме він пахне полуницею, комусь півничками на паличках, а комусь навіть карамелізований цукор нагадує. Так от, враження, що в Burberry Her Франсис Куркджан використав саме овердоз етільмальтолу, тому що він реально дуже сильно пахне полуницею. Ну, звичайно, там ще є в нас мускус, ваніль, трошечки він додав амбри, кашмирану. І ми отримали прекрасну, чисту, без йоду та бинтів Бакару Руж. Саме для тих, хто не любить бинти та йод. Prada Paradox – це аромат дві тисячі двадцять другого року, але за такий короткий час він вже встиг стати хітом. Над цим ароматом працювало багато парфумерів, але серед них є Антуан Мезондьє, і саме він автор Gucci Eau de Parfum два. Можливо, хтось пам'ятає такий аромат. Я добре пам'ятаю, тому що ще в часи, коли я працював консультантом, я дуже любив його презентувати клієнтам, і вони були в захваті. Він такий дуже шовковистий, ніжний, благородний і елегантний. Як на мене, Prada Paradox досить приємний, цікавий аромат на тему неролі, ванілі та груші. Як ви бачите, знову груша, знову неролі, і груша взагалі частіше почала з'являтися в композиціях парфумерних. Як на мене, це класно. Gucci Flora Gorgeous Gardenia. Альберто Морільяс, легенда парфумерії, створив його, і це саме той аромат, обличчям якого була Майлі Сайрус. Тут нота квітів груші, до речі, знову груша, але тут саме квіти, дуже елегантно і красиво поєднані з нотами гарденії, жасмину та червоними ягодами і тростинним цукром. Для мене особисто це аромат карамелізовано зцукрованих білих пелюстків квітів. І якщо вам подобаються такі тонкі, але дещо солодковаті композиції, сміливо подивіться на нього. Тут він не має ніякої термоядерності, ніякої компотності, він дуже тонкий, ніжний і абсолютно політкоректний. Ніхто не буде там біля вас якусь там вам козю морду строїти, тому що щось там не сподобається. Це аромат, який завжди до вподоби абсолютно всім. Peche Cardinal від Parfums M D C. Тут же, як то кажуть, пішла важка ніша.
Він мені подобається своєю оригінальністю, тим, що тут поєднується нота персика, кокоса, сандалу та чорної смородини таким чином, що його не сплутати з жодним ароматом в світі парфумерії. Ніби нічого такого особливого немає, але ти точно знаєш, що це Пеш Кардиналь. І вся його магія, вся його чарівність саме розпочинається, коли ви наносите його на себе, він розігрівається і дає розкішний шлейф з нотою персика в якихось таких збитих вершках. Тому що коли ви можете нанести його на блотер або на зап'ястки, деяким навіть може він не зайти, не сподобатись, вони подумають, а де ж тут персики, ніби щось таке штучне, навіть пластмасове, але ні. З часом, коли він розігрівається, він дає розкішний, просто дуже дорогий по звучанню шлейф. Оцим він мені подобається. Знаєте, він такий аромат безтурботного життя, багатого безтурботного життя. Мабуть, таке життя в людей, в представників old money, тому що можете собі уявити, ну ви ж знаєте вже а, за останніми цими трендами, хто такі є люди old money. Це люди, в яких їх батьки, дідусі, прабабусі та прапрадіди були багаті та жили, як то кажуть, в достатку і мали все, що хочуть. І вони нічим не були стурбовані. І вони знають, що їх онуки, їх діти, їх правнуки будуть так само жити. І це зовсім інший рівень життя, зовсім інший рівень свідомості. І взагалі цей стан породжує зовсім інші думки. Ти коли живеш і ні про що не турбуєшся, і знаєш, що в тебе все буде окей, все життя, не дивлячись ні на що, це взагалі дуже крута штука, яка, на жаль, в більшості випадків нам недоступна, тому що за іронією долі, іронією нашої історії, у нас немає old money, у нас все було знищено. І що буде далі, це ще також питання, але я вірю, що все буде добре. Але я не про це, я про те, що аромат Пеш Кардиналь реально аромат безтурботного, багатого життя. Але цей аромат також, як, до речі, і Gucci Flora, він не є термоядерним, він не є нав'язливим. І найголовніше, що він а, дуже тонкий, благородний, і на відміну від Кірки чи Бакари Руж, також тут ніхто не буде воротити носом і казати, чим це так неприємно пахне. Пеш Кардиналь – це ідеальний аромат на кожен день, якщо ви хочете підкреслити свій статус або ви намагаєтесь до нього йти. Жіночий X від Clive Christian. Це ще один аромат з персиком, але тут персик поєднується з ананасом, пачулями та мускусом. В цілому це аромат дуже дорогої жінки. Я пам'ятаю, як років десять назад до нас приїжджала Вікторія Крістіан, це донька Клайва Крістіана, вона презентувала аромат Ві. Та розповідала, як в старій будівлі вони знайшли старий флакон бренду Crown Perfumery, який вони згодом купили і вирішили зробити преміальний парфумерний бренд. Вони зберігли флакони, деякі формули і далі вже почали робити дорогі композиції.
І для мене, о, я дивився на неї і розумів, що для мене вона саме асоціюється з ароматом X для жінок, тому що отака вишукана елегантність, аристократичність, така, знаєте, британська краса. І мене вона просто зачаровувала в той момент. І назавжди вона засоціювалась в мене саме з жіночим іксом. Можливо, хтось пам'ятає такий аромат Gucci Rush, то вони дуже схожі. Але все ж таки Clive Christian не такий крикливий, навіть трошечки більш глибокий і більш витончений та аристократичний. В принципі, якщо ви нанесете аромат на себе, то ви відчуєте і ноту персика, і деревні якісь моменти, і навіть пряні акценти. І він такий аромат, який я називаю поза часом. Знаєте, як Bentley чи Rolls-Royce. Будь-якого року автомобілі цих марок є статусними та майже колекційними. Я буквально нещодавно на зустріч побачив, їхала Bentley, і там двоє дівчат під музику співали, танцювали. Bentley вже була стара, дві тисячі шостого — восьмого року Bentley Flying Spur. На авторіо вже такі машини там по двадцять, по двадцять п'ять тисяч доларів коштують. Але все це разом виглядало на двісті тисяч. Ті дівчата, червоний салон, червона шкіра, сама машина. Так от і Clive Christian X для жінок. В будь-який момент та в будь-якій ситуації ви будете виглядати на мільйон доларів. І це ідеальний аромат на кожен день. Ну і за традицією ще один аромат в якості бонуса – Amouage Ciel. Ви знаєте, в мене є хороша подруга, мабуть, найкраща, і вона тривалий час використовувала Amouage Ciel, і саме тоді я зрозумів, наскільки розкішний і елегантний цей аромат. Він ніби сяє добротою, кришталевістю та чимось таким світлим та неймовірно прекрасним. Звичайно, для поціновувачів амуаж, для багатьох поціновувачів він може здаватися простим, тому що тут просто білі квіти, тут водяна лілія, тут просто квітка персика та й все. Але коли з часом ти знаходишся постійно в шлейфі цього аромату, а він такий тонкий, він, знову ж таки ненав'язливий, ти розумієш, що, мабуть, в світі немає нічого красивішого на кожен день, а тим більше з ароматів бренду Amouage, ніж саме Amouage Ciel. Для мене це взагалі аромат якоїсь нареченої, біле плаття, така вишукана сукня, такий урочистий момент, який може бути з тобою кожного дня. Справа в тому, що тут османтус дуже цікаво поєднується з жасмином, туберозою та нарцисом, і разом вони дають ефект стиглих помідорів. Ой, блядь.